Всім доброго дня. Так, у нас таке сьогодні цілий день хмарно. Сонечко чуть-чуть виглянуло та й знов за хмари заходить. Ой, чим же ж сьогодні займаємося? Наташа вже дорила другу сторону, зробила такий горбок. Люди садять уже часник і цибульку. Ми ще не садимо, у нас ще руки не доходять. Наша клубніка не садяна. Ну, цей, це таким способом вона хоче, бачите, що вона придумала. Хоче на горбок. Ій! Боже мій, з цими котами, ну як вони вже мене достали? Ну то що це за коти? Що таке?
Заглядає. Фітнес.
О, ага. Та й нащо їх удати, талувати, хто буде оце втрамбовувати?
Ну, прийшлося б гирі ще з собою брати.
Давай я трошки поскачу. Ми, напевно, з тобою в одному. Один у нас вес чи вага. А ми з невісткою одинакові. Це Анжела в нас височенька. Ми однакові ростом і вагою, наче моя доця, не невістка. От як дивитися, легко кажеться.
Ну, трамбувати легше, як рити.
Сама вирила, нікому не доручає.
Тож у нас як? Сам придумав, сам зробив.
Сама придумала, сама збила.
Вони зараз втрамбують.
Ви куди вже біжите? Куди? Спорт. Я трошки потупала, захекалася. Фух. Так ще малинку треба обрізати. Молодь хоче гратися, я б оце не гралася. Старість не радість вже. Подивлюся, очам страшно.
Налипло, треба почистити.
Все, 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 все. Миску сховав.
А, ох і крик. Я хочу їсти.
Молока хоче, він, бачите, не голодний, а в нього пузо.
А,
А молока дай.
да. А ви чого гавкаєте? Він кричить, а вони, а вони собі гавкають.
Вони заступаються. Дві секунди і каламур.
Все, замовчав.
Зараз дай налию.
Чого гарчиш? А? М. От молочка хоче.
Боже, пробач,
<laughs> Боже.
колобок.
Але скільки награлася вона ним, щоб він вижив. Куда вже перед?
Ну, вже хоч почав обмішку їсти. Але почав їсти обмішку тільки тоді, коли купила ось такі гранули предстарту. Бо хоч і те теж пахне, і з добавками, і з усім, але не хотів їсти. А тепер мішаю обмішку з гранулками та їсть.
Так, в нас ще люди сіють пшеничку. Не знаємо, яка буде погода далі. Чи буде з неї толк, але, але сіють. Так, Наташа на вечір теж роботу має.
Так, внесла я собі на вечір роботу, зняла я часник, хочу наготовити, коли я дивлюся, а що ж це його так багато порченого? Це, бачите, зубчик, два зубчики хороші, далі пусте. Бачите, тут зовсім головка пуста. Тут теж два-три зубчики хороші, решта пусті. Що ж це таке? Наташа обробляла, як садили. І обробляла і від болячок, і від якихось мухів, що вона тільки йому вже не робила, хто що писав, хто що казав. І оце такого, такого ерунда. О. Вже його викопали, відразу не різали, а сушили його із гичкою. Вже обрізали сухим. Не знаю, чому це так. Це мені його треба перебрати. Бачите, о. Це не тільки в нас. І що? І що з ним таке? Так, це мені треба його налущити на посадку. Так що така в мене сьогодні робота на вечір. Всім на добраніч і тихої всім ночі.